На це місце на дитячому пляжі у гідропарку вказує киянин Руслан. Напередодні він разом із родиною відпочивав тут. Чоловік особисто бачив, як тіло чотирнадцятирічної дівчини витягають з води інші чоловіки. Одразу кинувся допомагати і повідомив про ситуацію швидку.
Були самі відпочиваючі, які намагалися їй допомогти, врятувати. Тіло було в такому стані, вже бліде, з запавшими очима.
До приїзду медиків легені дівчини почали працювати, втім, вона так і не отямилася. Нині вона перебуває в комі в реанімаційному відділенні однієї з міських лікарень.
У нас нема даних про це.
Ні, ніхто не буде нічого коментувати, да? У вас. Угу.
Там тільки приймають батьки, більш нікого.
А вона зараз в реанімації перебуває?
Ну, звісно.
Пробути у воді щонайменше п'ять хвилин і вижити, каже місцевий охоронець, щастить не кожному. Саме того дня Володимир чергував на пляжі. Розповідає, щойно рятувальники здали свою зміну, а це було о восьмій вечора, одразу сталася трагедія.
У масці нирнув, знайшов її, і я підбіг, якраз теж дежурив тоді. Підбіг, витащив її, оказали їм допомогу.
А де були рятувальники в цей час?
То вже було після робочого часу. Три-чотири хлопця, можна сказати, що якби не вони, то вона б погибла.
Свою провину в інциденті, що стався на дитячому пляжі, комунальне підприємство «Плесо», рятувальники якого стежили за безпекою на воді, відкидає. Кажуть, дітей насамперед мають пильнувати батьки чи дорослі. Через інцидент на пляжі вони змінили розклад роботи і тепер працюватимуть від дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Опісля браму на вхід до пляжу зачинятимуть.
Про халатність, звідки, коли їх там не було, коли вони закінчили свій робочий день. Вранці менше таких неприємних ситуацій.
Потопають здебільшого діти, які залишилися без нагляду дорослих та упевнені в собі плавці, кажуть рятувальники. Тож, щоби не допускати помилок, які можуть коштувати життя, вони вкотре закликають не відпускати дітей самих у воду і постійно їх пильнувати. І категорично забороняють запливати за буї та розпивати алкогольні напої. Нонна Лактіонова, Сергій Новіков, П'ятий канал.